Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я хочу показати вам свої трояндочки. Вони вже наповну квітують, не всі, але більшість вже наповну квітує, а я все ніяк не можу зібратися показати вам. Справа в тому, що щовечора у нас вітер, і це просто неможливо нічого знімати. Вдень дуже жарко, не хочеться виходити на вулицю, нічого знімати. А ось зранку, <laughs> 7 ранку, я вже бігаю по квітнику і знімаю вам красу. Ось це перше, це така ось манюсінька трояндочка, називається вона Кутіпай. Ось така маленька-маленька, малесенькі квіточки у неї. Вона квітує один раз. Але квітів тут усипано. Гарно так вона мені наросла, тому що купувала я її значно меншою. Прижилася, все їй подобається, не хворіє, навіть попелиці на неї не було. Ось така вона красунька. Аромату в неї немає, ну я не відчуваю аромату. Гарна трояндочка. Поперед хати у мене тут, ну, такий <laughs> мікс троянд. Зараз би я так не зробила би, тому що, ну, все ж таки я підбирала би і щоб і висота була однакова у троянди, і кольорова гама. Ну, вже як є, пересаджувати поки що я не збираюся. Трояндам моїм це другий рік. І ось такі вони в мене вже гарні понаростали. Всі троянди, ось ті, що перед хатою, це від Розіни. І почнемо з ангели. Звичайно, сонця немає і яскравості тут не вийде, але вдень знімати просто неможливо, дуже спекотно. Шикарні букети. Вона настільки гарно квітує. Ось це, що внизу, це минулорічні пагони, те, що я підрізала, а це вона вже вигнала молодесенькі цьогорічні пагони. Дуже багато було попелиці. Я вже другий раз обробляла, ну, бачу, вже нарешті вона подохла. І обробити дуже важко, тому що ввечері, як тільки вечір, одразу у нас вітер скажений. Якось в цьому році все аномально, все не так. Подивіться, який гарнезний кущ. Ну, він буде дуже великий. <laughs> Ну, йому в цю сторону є місце, куди рости. І я так розумію, що буде дуже-дуже висока.
Далі у нас ось така трояндочка, це вона ще в бутончиках стоїть, червона. Зараз скажу, як вона називається. Тіль Уленшпігель. Зараз тут обійду. Вона невеличка поки що. Ну, я так розумію, що вона буде невеликою. І ось така квіточка гарнезна, красива. Ну, не передає колір, тому що на відео вона така яскраво червона. Насправді ні, вона набагато темніша. Ну, я не зможу, мабуть, показати. Ось отака вона. Ось такого кольору темного. Бутончик геть темний і трояндочка теж така сама темна. Вона так цікаво розкривається. Дивіться, який в неї пуп'янок. Цікавий. Потім ось така стає пелюсточки красиві. І вона класно переносить сонце. Далі тут у мене Playful Rococo. В цьому році щось вона пізно розцвіла. Така рожева трояндочка. Ніжна, дуже ніжна. Не пахне вона, аромату в неї немає. Ось теж тут було купа-купа попелиці. Коли заквітає, то взагалі шикарна трояндочка. Коли повністю ось розквітає, красунька. І ще один такий монстр у мене Роуте. Троянда, яка на ніч закривається, дуже ароматна. Квітує, як бачите, щедро і перший раз, і повторне квітування у неї теж щедре. Ну, я тут не передам абсолютно колір, тому що він набагато світліше на камері. Я навіть не знаю, як, може якось десь закрити її. Ні, не передам. Вона і на сонці, якщо буду знімати, не передасть колір. І коли тінь, теж не передає кольору.
Ось, може так, хоча ні. Вона набагато темніша. Дуже-дуже ароматна. Далі Golden Border. Це троянда, яка розквітла найпершою. Ось така вона вже в повному своєму квітуванні. Спочатку трояндочка ось такого жовтого кольору, потім стає трошечки світлішою і потім вже майже вибілюється повністю. Квітка тримається досить непогано, довгенько. Ну, вона вже квітує тижні два. Це найперша, яка заквітувала. Взагалі в цьому році троянди почали квітувати на 20 днів пізніше. Чому я дуже рада, тому що їх таке шикарне квітування припало на мою відпустку, і я можу собі помилуватися і зранку, і ввечері. Ось така красунька. І не можу просто відійти від цієї троянди, це Генрі Дельбар. Вона настільки ароматна, тут величезна квітка, вона як наче паперова. Просто подивіться, ось така вона плоска. Буває так, що квіточка, ну, взагалі, в основному, коли тільки починається квітування, перше квітування її і перші бутони, вони одинарні, одні на стеблі, а потім уже вона видає ось так, що по 3, по 4 бутончика. От просто ось це вона такого кольору. І аромат у неї неймовірний. Тут заховалася. Ну, бачу, що наче непогано вона на спеку реагує. Сьогодні буде перший найспекотніший день, а ранок ще прохолодний, і вечори у нас прохолодні, а вдень дуже жарко. І вона дуже висока. Далі вона буде ще вищою, це перше квітування, далі вона буде мені вистрілювати такі височезні пагони.
Не можу просто намилуватися нею, надивитися. І на дотик вона така класна. З цієї сторони у мене теж мікс різних кольорів, різних за зростом, за шириною. Ну, тобто це перший такий квітник з трояндами, де я, ну, от що мені подобалось, то я і замовляла. <laughs> Хотілося різних кольорів, наміксувала, але коли воно все розквітає, це просто неможливо відірвати погляд. Перша трояндочка – це Бетті Буб. В цьому році вона просто здоровенна. Троянда, яка квітує все літо. У мене є теж на каналі відео з минулого року, вона була значно меншою. Квітувала все літо і квітку тримає ну дуже-дуже довго. Вона квітує вже теж майже 2 тижні і ще жодна квіточка у нас не опала. Ось це, мабуть, сама перша. Вона стає потім ось такою дуже світлою трояндою, майже білою. А коли тільки розпускається, ось така яскрава. Аромату в неї немає. А ось там яка краса, подивіться. І восени вона просто яскрава, неймовірно, як сонечко. Далі трояндочка Артеміс, тільки почала вона квітувати. Ось її перша квіточка, вона такого ніжного-ніжного кольору, не біла, не яскраво біла, тільки коли в бутончику вона наче біла, а потім, коли розкривається, з'являється ось такий кремовий відтінок, а всерединці навіть рожевий. Теж вона така нежадібна на квіти. У минулому році дуже багато квіточок було, і в цьому році також. Теж попелиця вже подохла, наче я її поборола, тому що в чому ще складність, я користуюсь біопрепаратами, намагаюсь, ну, в саду тільки біопрепарати, в саду плодовому. А тут, ну, вже як вийде, ну, спробувала біопрепаратами, то на другий раз спрацювала.
Далі у мене трояндочка Marcel and Fleurs. Чомусь вона з цього боку <laughs> заквітла найбільше, а тут іще тільки-тільки почала розпускатися. Яскрава троянда, неймовірно яскрава, кольорів на троянді настільки багато. Ось така вона в бутончиках. Тут напіврозпуск, теж так, бачите, гарнесенько розкривається. І потім вже ось такого кольору насиченого рожевого, малинового, я б сказала навіть, а не рожевого. Ну, а потім, коли відцвітає, вона вже стає набагато світлішою. Вже працюють з самого ранку. І бджілки, і це щось таке здоровенне. Далі Анна Дюпрей, жовта красуня. Не пам'ятаю, ароматна вона чи ні зараз. Ну так, є в неї аромат, ну, такої чайної троянди. Теж спочатку вона такого насиченого жовтого кольору, а потім світлішає. Чим мені подобаються флорибунди? Тим, що вони, коли заквітають повністю кущик, вони наче хмаринка, і це настільки багато квіточок, ну, просто створюється вау-ефект. Далі трояндочка Анна Меш. У неї дуже красиве листя. Тут теж була попелиця, все обсипано просто нею було. Ось таке гарне, цікаве листя, кудряве. І сама трояндочка теж цікава, цікава квіточка у неї. Трошки темніша вона, не набагато, але трошки темніша, ніж на відео. От, мабуть, ось тут це її, ну, майже справжній колір.
Вона невелика, кущик поки що невеличкий. А тут в мене між трояндами перчик гострий, вже квітує. І остання в цьому квітничку це ліола. Але вона у мене вже другий рік хворіє. Спочатку все просто супер, і листочки гарні, все закладає квіточок багато, потім починає квітувати і починає хворіти. Листя опадає, самі квіти, ну, в минулому році вони були красивіші, яскравіші і більші. А в цьому році, ну, така якась вона хвороблива. У кого є ліола? Напишіть, будь ласка, як вона у вас, чи хворіє, чи ні. Але ж гарна вона дуже. Не хочеться її звідси прибирати. І я скажу, що в цьому році кольори не такі чомусь яскраві, як в минулому році, на деяких трояндах. Деякі троянди, ну, як були в минулому році яскраві, от як заявлено по сорту, так воно і є. А деякі то не дуже яскраві, хоча перше квітування. Мали б показати всю свою фарбу. І ось зараз ще перейдемо до Ice for You. Теж там в цьому році немає такої гарної фарби, як в минулому було. Ось Ice for You. Кущ просто всипаний трояндами, але яскравості в цьому році у неї такої прямо як повинно бути немає. Більше якогось кремового кольору. А ось цієї серединки, ось такої яскравої, дуже-дуже мало на деяких квіточках. Вона прям яскраво виражена, а в основному така вона в цьому році. Не яскрава, але дуже-дуже багато квітів. І кущик вже так гарнесенько підріс. Квітку тримає недовго, дуже-дуже недовго, особливо в спеку. Але квітів, але вони всі мілкі. Може, я занадто коротко обрізала, а може, це рік такий.
І перше квітування Констанс. Шикарна трояндочка, гарнесенька така. Ну, тут же у мене і сонечко потрапляє на неї зараз. Красунька така. Ой! Хто там? Бджола чи оса заховалася в пелюсточках. Це перший рік, посадка осіння. Є квіточки, небагато, але є. І теж квітка невелика. Маленькі квіточки поки що. Така дуже-дуже гарненька серединка. У цьому квітничку у мене небагато троянд, а розцвіла тільки Ice for You і Constance почала квітувати. Всі інші ще стоять в бутонах або ось так тільки починають розпускатися. Чомусь тут набагато пізніше. Подобається мені поєднання троянд і лаванди. Може, забагато лаванди, <laughs> кущі вже такі великі. І трав, поєднання ось це просто дуже-дуже шикарне. Хочу подякувати за увагу. В наступному відео я покажу плетисті троянди.